Це гасло надихало фіналістів протягом усіх трьох днів останнього етапу фестивалю. Учасники хвилювалися не на жарт, адже оцінити юні українські таланти приїхали гості здалеку.
Радуется сердце и, и глаз, видя то представление, которое мы вот могли созерцать на этой сцене. Это действительно талантливые дети и, конечно, талантливые учителя.
Тридцяти командам-фіналістам довелося добре попрацювати, аби привести свої виступи до столиці. Адже спочатку потрібно було здобути першість у власних регіонах.
Ми пройшли нелегкий шлях. Ми спочатку перемогли районний етап, там ми перемогли десь близько двадцяти команд. На обласному було ще тяжче.
Утім, боротися є за що. Йдеться не лише про призи й нагороди, адже команда, що власним прикладом доводить, найкоротший шлях до успіху – це здоровий спосіб життя, надихає молодь усієї країни.
А здоров'я – це фізична культура, це спорт, це творче змагання, це все, що стосується розвитку людини. Тому безпосередньо Олімпійський комітет також підтримує цей фестиваль і надає призи для найкращих переможців і учасників, і заохочує їх для того, щоб мати можливість виховувати на прикладах нашу молодь здоровими, красивими, багатими духовно і сильними фізично.
Робота журі виявилася нелегкою. Вони запевняють, високий клас показали майже всі команди. Відтак обрати найкращих було непросто.
Понад як двадцять команд становить більшість. На такому високому організаційному рівні підійшли до підготовки команд, що визначитись було дуже складно, там буквально соти балів від, відділяли одну команду від іншої. Це рівень виконавчої майстерності, режисури, дотепність, почуття гумору, спортивні, вокальні, хореографічні здібності, розкриття тематики.
Після тривалих вагань і дискусій за суддівським столом переможців кличуть на сцену. Команда «Нова генерація» з Кіровоградщини зізнається, про перше місце навіть і мріяти боялися.
Для нас ця перемога означає все. Ми з простого містечка Бобринець, ми їздимо на всеукраїнські фестивалі, і це для нас перша перемога, це для нас ух!
Шостий всеукраїнський фестиваль-конкурс «Молодь обирає здоров'я» щойно завершився, а сьомий уже набирає обертів. Хлопчаки й дівчата усієї країни розпочинають старанно готуватися до регіональних етапів, аби потім вже зі столичних підмостків заявити: у здоровому тілі здоровий дух. Любов Задорожна, Ігор Коркодим, новини У Т Р.